Вітаю, шановні риболови! Невеличке включення з робочого процесу. Приїхала до мене катушечка, 19 страдік, да, бачите, це 3000. Катушка приїхала на технічне обслуговування і заміни головної пари. Власника не влаштовує робота, вже катушка працює доволі таки неприємно. І в процесі розбірки даної катушки я помітив одну проблемку, про яку і хочу вам розповісти. Значить, дивіться, якщо уважно ось подивитесь, я одразу помітив ще тільки як скинув половинку корпуса, бачите, ось тут ось видно така проставочка, тобто це ж два посадкових місця підшипника, ось одне посадкове місце. Ми тут бачимо, да, таку ось металеву якусь плівку. І ось теж нижній опорний підшипник. Я так розумію, катушка переді мною колись там була у попереднього майстра, і, чесно вам скажу, ось такого я вкрай не раджу робити. Бачите, тобто попередній майстер прибирав прослаблення посадкових місць, вставляючи ось такі проставки. Ну, бачите, там от, як вам о, є місце, де цієї проставки ось немає, бачите? Тобто, давайте я вам вийму, покажу, як це виглядає. Ось бачите, от такі якісь незрозумілі, не фольга, це щось таке. Ось така раз, і під старий підшипничок майстер підставляв два. І зараз ще й наглядно покажу, чому такого робити не можна. От дивіться, ця головна пара все рівно буде мінятися. Ось вторинна шестерня, хотів показати, доволі такі брудні мастила, тобто йде відпрацьовка, йде знос головної пари. І <clears throat> дивіться, покажу, я вже велику ведучу шестерню, я її швиденько кинув в ультразвук промити для того, щоб вам показати, от хто знає, як зношуються головні пари з оцим ось покриттям, зверніть увагу. От бачите? Подивіться ось уважно в зубчики, от я вам кручу шестерню. Подивіться, що це таке? Ну, такого не повинно бути. Тобто, що відбувається? Давайте поясню. Коли головна пара працює, відбуваються якісь пікові навантаження і оце ось покриття його просто вибиває кусками. Розумієте? Просто, тобто людина робить якийсь там різкий старт, наприклад, або різкий оберт, або там при виважуванні риби. Дивіться, які пошкодження покриття. Ось, до речі, край зубчика надбитий. Ось.
Бачите, тобто нема такого плавного, характерного, тобто шестерні так не повинні зношуватися. Знос повинен йти такий рівномірний, от по всій площі зубчика, десь приблизно 70% площі зубчика знаходиться в зацепленні. Ну, от, і от по зубчику знос повинен йти так рівномірно. Тобто от не повинно бути, бачите, тобто на зубці покриття ціле і тільки такі точки прям вибиті, начебто, ну, я не знаю, начебто брали чимсь, били. От, але це що? Це піньйон, вторинна шестерня, вона, скажімо так, шестерні зміщувались, тим більше ще й, скажімо так, з оцими проставочками косо-криво стояла головна пара, і в результаті ми маємо те, що ось, скажімо так, шестерня має дуже нетиповий знос. Тобто покриття по зубчику ціле і тільки такі вибоїни на кожному зубі. Ось я, бачите, вам показую це. Ну, не робіть. Тому ще раз повторюю, такого ні в якому разі не робіть. Отакі проставочки, косі, криві. Тобто ви ж таким чином зміщуєте шестерні і робите катушці тільки гірше. Ось і маємо, скажімо так, зараз тут буде стояти головна пара від стели. От. А прослаблення посадкових місць спеціальними мастилами я приберу. По підшипнику буде нанесена спеціальне мастило демпферне для осей і посадкових місць підшипників. І коли підшипничок сяде в своє посадкове місце, от, тут, до речі, явної проблеми я ніякої не бачу. Тобто якогось явного гуляння, бовтання підшипника тут немає. Тобто, а робити за рахунок оцих прокладочок, робити так, щоб цей підшипник потрібно було видирати з посадкового місця, ну, це робити не потрібно. Тобто тут, ось бачите, дивіться, ось підшипничок, ось я його ставлю. Ось, да, він випав. Але, ну, ось дивіться, тримається. Випав. Тобто тут прям такого, щоб він ходив ходором, такого тут немає. І ніякої тут явної проблеми з цією катушкою не було і не потребувало оцих ось вставочок для того, щоб просто вбити головну пару. Да? Ось. І нижній, ну нижній я ще не перевіряв. До речі, давайте глянемо. Так. І нижній підшипничок тут теж все чудово. Ось я його посадив. Дивіться.
Ось тільки він випав. Тобто я доволі таки вже сильно вдарив, і тільки тоді він випав. Тобто жодних проблем, тим більше 19-й страдік, він в цьому плані менш вередливий, ніж, наприклад, 23-й, де в 23-му збільшили довжину зубчика, да, він став більш довгим, і більш довгий зуб потребує більш точного положення в корпусі катушки. Тобто 19-й страдік дуже вдала і неприхотлива в цьому плані катушка, і нічого такого робити було не потрібно для того, щоб ось отак уграти головну пару. Ну, такого бути не повинно. Тобто, якщо вже покриття протирається, ось воно рівномірно, спочатку від центру зуба таке плавне підтирання, і потім воно йде під край зуба. Отаким чином, ну, я думаю, якщо хтось слідкує за там фотозвітами майстрів чи там відео цими, то бачили вже неодноразово, як от шестерня за таким покриттям зношується. Всього доброго, до побачення.